Питання в тому, до чого можуть призвести, наприклад, арешти рахунків в банках. От людей, які ухиляються або намагаються ухилятись від мобілізації, ну або просто так вирішили, що вони ухиляються. Як це відіб'ється, зокрема, на бізнесі і на економіці країни?
Ну, дивіться, от в цьому законі, який зараз внесли, все, що в попередньому законі вже вирішили, що цього не буде, і я навіть людям сказала, що цього не буде, а тепер вони знову внесли такий закон. Що там є? Якщо людина протягом там шістдесяти днів не з'явилася в територіальний центр комплектування Т Ц К, то потім вони хочуть приймати кримінальну відповідальність – тюрма. Якщо людина не з'явилася на В Л К – тюрма. Якщо людина не зареєструвалася в електронному кабінеті, а ми з вами поговорили, що далеко не у всіх для цього є і фах, і можливості технічні, то тоді у тебе заблоковані рахунки, ти не можеш вже е, керувати машиною, е, у те, ти не можеш переоформити майно, ти не можеш піти в консульський центр за кордоном е, і оформити документи, тому тобі нічого не оформлять. І ще серйозно, ну, скажімо, такий прес на тебе опустять. Е, І там багато чого іншого. Ну, от, наприклад, якщо заблоковані рахунки. Ви ж розумієте, що якщо у людини заблокований рахунок, він нічого не може купити. От перше, що зробили українці, вони пішли знімати масово з рахунків кошти. Це обвалило, по суті, всі баланси банківської системи, тому що ще коли перший закон внесли, всі пішли, познімали краще хай дома під матрасом. А це означає, що банки, по суті, опинилися на межі кризи. Ну, коли внесли той перший закон і другий, ніхто ж не подумав про те, що люди до прийняття закону, навіть якщо його приймуть ще місяць, а може і більше, а люди вже з рахунків всі кошти знімають. Да? Це перше. Друге, всі пішли до нотаріусів масово переоформлювати майно з чоловіків на жінок. А можете собі уявити, що це таке? Це повністю в родині революція. Коли нема жодної копійки нотаріусу заплатити, документи переоформити. Все це потребує часу і грошей. Це таке. Потім почали переоформлювати всі машини на жінок. Ну, тобто в країні просто шок. Ну навіщо ж це робити? Просто оголосіть більш сильну мотивацію, набирайте людей, які готові йти, вплоть до того, що навіть квартири пропонуйте. У нас недобудов по всій країні стоїть недобудови. І державі добудувати це житло, І надати людям квартири, які підуть на гарячу лінію фронту. В цьому немає ніякої проблеми, треба просто працювати над цим. Тому ці положення в законі треба категорично приймати. Вони антиконституційні, вони репресивні, і ми не можемо додатково на людей, які сьогодні переживають війну, ще накласти репресії по типу тридцять сьомого року. Ну навіщо це робити? Хоча є інший шлях, як поповнити людей на фронті. Це силовики, це е, люди, які мають військовий досвід, но ранні пенсіонери, це добровільно беріть людей будь-якого віку, якщо вони хочуть іти. Це зробіть просто те, що можна просто зробити без такого шоку для країни. Тому я вважаю, що оцей блок весь, він буде з закону винятий, його там не буде. Жодна фракція, навіть те, що зараз, ну, ми проголосували проти, і ще одна фракція, але всі інші проголосували за таке перше читання, но е, навіть ті, хто за проголосував в першому читанні, в другому читанні за такий закон не проголосують. Про це попереджені всі.